3D-тур Прилуччиною створюють за ініціативи громадської організації «Прилучани особливі» у партнерстві з краєзнавчим музеєм. Планують оцифрувати 11 об'єктів. Це 10 обійсть знаних родин кінця 19-го, початку 20-го століття, які розташовані у місті Прилуки та Прилуцькому районі. Дороговартісну ініціативу реалізують за фінансування Українського культурного фонду.
Проєкт передбачає оцифрування містечкових садиб, які розташовані на території Прилуцького району, які свого часу, кінець 19-го, середина 19-го, початок 20-го століття, це були такі своєрідні культурні гнізда, які несли просвітницьку місію, тобто це були такі осередки культури, просвітництва і формування державності як Україна.
Обрали саме такий формат, аби локальна спадщина Прилуччини була доступна кожному.
Ми рухаємося в цифровий світ, і ось ця мандрівка може бути доступна, по-перше, для наших містян, для нашого Прилуцького району, для наших, скажімо, регіонального населення, яке, власне, знаходиться тут, яке знаходиться вимушено за кордоном, для людей з інвалідністю. Вони можуть відкрити, подивитися, почитати, послухати. Це найголовніше.
Культурно-мистецький проєкт «Садиби творчості й добра» вже почали втілювати у життя. Наразі триває процес оцифровування будівель. Технічне завдання виконують фахівці компанії «Скайрон». Спеціалісти приїхали на Прилуччину зі Львову. Як розповідає Тетяна Зоць, тісна співпраця з цими фахівцями триває вже 2 роки.
Уже така в нас налагоджена співпраця виходить, тому що минулого року ми також з ними працювали в УКФ, ми оцифровували музей. І, власне, цього року вони також зголосилися підтримати і, скажімо так, навіть дещо занизили свою цінову політику.
Фахівці компанії «Скайрон» оцифровують будівлі та музейні експонати за допомогою технології лазерного сканування. Один із спеціалістів, Тарас, розповідає, робота доволі відповідальна.
Бо треба все добре відсканувати, добре відфотографувати, звернути на маленькі деталі увагу. Все базується в основному на лазерному сканері, який робить дуже точну 3D-модель. Далі використовуються фотоапарати, які роблять красиву текстуру, а також дрони. Доволі клопітка робота, бо треба дуже багато станцій поставити лазерних, в основі якої утвориться велика хмара точок, і потім її треба переробити іменно в 3D-модель, яку можна потім переглядати.
У нас декілька локацій по Прилуцькому району, зокрема, це садиба Дебальменів у Линовиці, це садиба Ревуцьких у селі Іржавець.
Оцифровуватимуть навіть фрагменти, що залишилися від садиб. Один із прикладів – будинок Рахманових, що у селі Білоріщиця.
У нас буде Богданівка, це Олександровичі. А ми будемо в місті Прилуки знімати, оцифровувати садибу Скоропадського з флігелем. Це, власне, де знаходиться наше телебачення, будинок Шкуратова, У нас ще буде садиба Тарновського, не Василя, Володимира, який також проживав у нашому місті в Прилуки. Ну і, власне, сьогодні ми оцифровуємо унікальну пам'ятку, хоча вона не має статусу, але це унікальна садиба, унікальна історія, локальна наша історія. Це садиба Киселів у селі Дідівці, в якій тривалий час, останні роки, проживав Микола Іванович Костомаров, глиба історіографії.
Директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць називає Миколу Костомарова дарунком долі. На мальовничу Прилуччину визначного історіографа привело кохання. Саме у селі Дідовці Микола Іванович осів та доживав віку.
Звичайно, це його останні роки життя, він уже сліпне, але, власне, тут, в цьому будиночку, він пише свої твори. І так, не в цьому будинку був написаний твір «Дві руські народності». Вона настільки актуальна сьогоденні, коли він проводить паралелі і робить характеристику руській народності, руські, а робить характеристику російському народу і українському народу. Він говорить про те, що ці народи мають свої цікаві культури, глибинні культури, і вони мають право на існування, і вони можуть існувати в тандемі, але вони кардинально різні, і вони повинні поважати одна одну. Тому, власне, от Костомаров в сьогоденні він нам дуже близький і актуальний.
Пасинок Костомарова Марко Кисіль у своїх спогадах описав, як же Микола Іванович провів останню декаду життя на Прилуччині. 16 рукописних аркушів наразі зберігаються у фондосховищі музею.
Він прописав, як Костомаров сидів на ганку, як до нього приходила, скажімо так, люди, які працювали в садибі, вони жили тут поряд у флігелі, як вони дивились на зоряне небо, як він слухав пісні, як він ходив на Бакумову гору, нотував усі ці народні традиції, як він їздив до Прилук і по вулиці Вокзальній в лавці Джигеля купляв бублики, як кожного ранку він ходив до Удаю в районі Трьохсвятительської церкви купатися і потім пішки повертався до Дідівців. Уявляєте, от він весь цей шлях проходив пішки, за ним їхала вже бричка, він полюбляв польові квіти, в нього був такий розлогий, широкий одяг, інколи забрьохувався, але обов'язково десь в петличці або у капелюсі у нього були квіти. І ось це таке суто особисте.
Садиба Киселів стала другим об'єктом, над оцифруванням якого працювали фахівці. Попереду ще декілька експедицій в різні громади Прилуччини. Далі триватиме процес структурування матеріалу. За допомогою проєкту вдасться не лише популяризувати нашу історико-культурну спадщину. Завдяки фінансовій підтримці Українського культурного фонду у цифрі збережеться архітектурне надбання нашого народу.
Кожна садиба матиме 3D-модель, дві садиби, зокрема Дідівці, Кисілів і Ревуцького, вони матимуть внутрішнє сканування, тобто це може бути ще і внутрішня така віртуальна екскурсія, бо вони, власне, мають експозиції. Так, у Ревуцького там така глобальна експозиція, у Дідівцях вона, скажімо, така мінімальна, але зберегти і показати внутрішній стан садиби – це, знову ж таки, одне із завдань нашого проєкту.
Охочих помандрувати пам'ятками архітектури онлайн супроводжуватиме аудіогід. Звукове пояснення передбачене двома мовами – українською та англійською.
Окрім цього, буде ще така позначка, яка даватиме можливість переглянути цифровий архів світлин, які демонструватимуть саму садибу різного періоду, історію її власників і все, що пов'язано з цією садибою. Тому що це можуть бути ще й документи в додаток, які ми навіть не планували, але в процесі роботи ми зрозуміли, що можуть там бути ще і документи.
Поблизу кожної пам'ятки встановлять антивандальні інформаційні стенди з QR-посиланням на 3D-тур.
Тобто людина, яка знаходитиметься поряд, не матиме можливості там зайти, ну, чи закрито, чи якісь інші причини, вона може считати QR-код, і вона потраплятиме на наш сайт, або ж на сайт ОТГ, де будуть розміщені ці садиби. Тобто кожна ОТГ, в якій ми будемо працювати, матиме ось таку рубрику «Садиби творчості й добра». Ну і, відповідно, наш сайт також.
Загалом цифрову візитівку отримують 5 громад. Як каже Тетяна Зоць, з керівництвом кожної вже налагоджена співпраця.
Попередньо ми говоримо з ОТГ, з головами, з їхніми заступниками. Далі ми рухаємося до сільських старост, селищних старост, тому що, власне, вони є хранителями цих спадщин. І дуже приємно те, що керівники ОТГ, вони дуже добре розуміють значимість збереження цієї спадщини. Це не лише військові дії, це можуть природні бути явища, це можуть технічні якісь ситуації, які можуть призвести до повного знищення того чи іншого об'єкту. Тому, власне, ось у нас, дякувати Богу, відбувається таке тісна така співпраця з ОТГ. Ми бачимо їхні бажання, скажімо, брати участь, підтримати, мати ось цей цифровий сучасний такий культурний продукт. Тому, власне, працювати, це дає наснагу, це дає підтримку і це дає розуміння того, що проєкт має вдатися.
Проєкт коштує більше 760 тисяч гривень. Левову частку коштів надав Український культурний фонд. Ще майже 90 має співфінансувати музей.
Власне, ці кошти, ми маємо надію, що все-таки вони будуть підтримані ще і від ОТГ, бо, звичайно, що сума ця дещо для нас є непосильною, але не робить тільки той, хто боїться, а ми маємо це зробити.